Пансіонат «Сосновий бір» – один з багатьох, що приймає тих, хто покинув оселю в скрутний час. Повернутися додому мріє будь-який переселенець. Кожен з них пам'ятає, як починалися бойові дії та обстріли по їхніх домівках. Тимчасові жителі Святогірська дзвонять тим, хто залишився вдома. В трубці чують постріли. Втомлені очі хочуть мира. І навіть діти по-дорослому розуміють, чому довелось поїхати.
Потому что в нашем доме бомбежка. Бомбят нас.
У меня других же пожеланий нет, только вернуться домой, чтобы был в стране порядок.
Гуманітарна допомога надходить майже з усіх областей України. На жаль, повного харчового набору немає, але коло проблем не обмежується харчуванням. Осіння пора в лісі відчутно холодна. В силу відсутності вугілля пансіонат не опалюють, хворіють діти.
Государство ни копейки никому ничего не дает.
Теплые вещи, медикаменты, дети начинают болеть, сырость.
Голова громадської організації «Дорога життя» Юрій Солод разом зі своєю командою відвідав переселенців. Люди, що були вимушені кинути будинки, стикаються з величезними труднощами. Сльози на очах та безвихідь. Багато хто втратив надію.
Пенсии не платят, регресс не платят. Они там просто голодают. А то, что мы вышли, а мы сами пенсионеры, тоже ничего не получаем. Окна выбили, стекла выбили, рамы все выбиты. Дома холодина такая, что вообще зайти невозможно. Ну как им быть?
В моем доме погибла мать, сын, бабушку и девочку четырнадцать лет обрывают. Что это такое? Что? Мы выбежали сюда, я с детьми приехал.
Мы зафиксировали все те вопросы, которые есть, и чтобы могли на, во всех инстанциях, которые мы сегодня имеем возможность стучать, а иногда и э, хлопать дверью, на всех э, телевизионных площадках, на всех информационных площадках. Сегодня говорить от и вашего имени, от имени тех сотен тысяч людей, которые сегодня вынуждены скитаться по стране и не имеют возможности вернуться домой. Сказали, что нужны теплое одеяло, там химия, то есть организовали, дальше будем организовывать то, что в наших силах. Но для нас очень важно сегодня, чтобы вопрос людей, которые были вынуждены покинуть свой дом, он рассматривался не только на уровне волонтерской помощи, чтобы этот вопрос все-таки рассматривался на государственном уровне.
Вкрай важка ситуація із дітьми з обмеженими можливостями. Сім'я Горбачових перебуває у Святогірську з липня. Батько – єдиний годувальник, втратив роботу ще в травні. Іллі, якому чотирнадцять, візок вже малий. З цим питанням обіцяв допомогти голова громадської організації «Дорога життя» Юрій Солод. Але з дитиною постійно потрібно займатися.
Нам надо его куда-то определить, чтобы у нас тренажеры были, ну, чтобы мы могли заниматься физически, чтобы у него не было застоя.
Ще зовсім недавно сім'я сподівалась повернутись, але активні бойові дії не дозволяють побачити рідну домівку.
Мы просто уже были очень по-боевому настроены. Мы уже думали, что мы вот-вот-вот вернемся домой. Куда возвращаться? И вы видите, какая у нас ситуация. То есть я не смогу даже схватить ребенка под мышку и убежать куда-то спрятаться.
Ілля мріє повернутись у Донецьк до свого дня народження двадцять другого жовтня. Хто знає, скільки ще доведеться терпіти. Але надія – це те, що дозволяє людям триматись, бо вони вірять, зовсім скоро війна скінчиться.